Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма «Діалоги». Сьогодні ми говоримо про село Сивки, говоримо про Київське водосховище і про історію села, якої історія є, а села вже немає. Що ж там відбувалося? Ми і будемо пробувати зрозуміти з нашими гостями Василем Ващенко, Олександром Савостою, Петром Бабичем, це мешканці села Сивки, Федосом Носенком, директором Центральної районної бібліотечної системи. Я вас всіх вітаю, шановне панство. От, і давайте одразу будемо розбиратися, власне, село було чи не було? Зараз воно є чи нема?
Зараз села немає, але було, і було і залишилось.
Ну, серце лишилось.
Залишилось воно.
А як, а як давно воно зникло?
Не...
Скільки років тому зникло село? І чому?
Воно почало зникати із шістдесят першого року.
Тобто в шістдесят першому році. А що, а що сталося?
Ну, приїхала комісія, говорить, будуть затоплювати село, все таке, так.
Київське море, да?
Київське водохранилище буде. І почали описувати всі хазяйства, ну, господарства, і, ну, почали гроші виділяти пособні люди, естественно, уперлись.
А скільки у вас в селі жило людей от тоді? Населення багато було?
Ну, примерно п'ятсот шістдесят дворов було.
Ну це ж дворів, а там же у кожній, у кожному дворі там же родина, мати, батько.
Більше двох тисяч.
чотири-п'ять.
Дві тисячі людей. Це ж треба було, у кожного худоба є, свині, кури. І, і куди?
Да, людей, людей дуже багато було.
І, і, і куди людей вивезли, відправили?
Школа в нас була, школа була по два класи. Я, наприклад, починав, починав эту школу, було у нас сорок один учень в одному класі.
триста, чотириста.
Боже, це велика громада, дуже багато учнів.
У першому класі.
Того часу кожна сім'я мала як мінімум троє-четверо дітей.
Ну, я, я допустим, не, не буду задаватися, но у нашого батька нас дев'ятеро, п'ять братів і чотири сестри.
Шестеро, дванадцять дітей Локач.
І от ви пригадайте.
Шесть, шестеро з них з вищим, з вищою освітою.
Я зрозуміла. От давайте ми з вами пригадаємо, згадаємо, як то було в шістдесятих роках. Вам говорять все, вашого села не буде, збирайте ваші речі, їдьте, бо хто знає куди. Що, що батьки робили?
Значить, ну, що я вам скажу? Так, може, це було і раніше відомо, може, і з шістдесят першого року, але розмови почались десь з шістдесят четвертого — шістдесят п'ятого року.
От.
Це вже шістдесят четвертого почали виселяти.
Тим пла... да, тим...
Ну, ваш, вашу громаду збирали, вам казали, що вас будуть переселяти.
Так, ну я, я можу сказати, як, бать, як батьки мої до цього ходили в клуб, там їх збирали, роз, розказували. Але, ви знаєте, не всі зразу повірили в це, що ну, зразу таке, що бери і виїжджай.
В голові не вкладалося.
От. Це все було, і церква, і клуб.
Ваша церква там була
Це село було найвіддаленіше село. Ми мало їздили, будемо так казати, до Чернігова, ходив один автобус, там ночував.
до Чернігова.
Не було в цім селі ні електрики.
дев'яносто.
От, ну, вся цивілізація нас покинула. Тим, тим паче, да, тим паче, що знали, що воно буде підлягати підселенню, то ніхто, ясне діло, не вкладував туди гроші.
Тобто ви жили автоно-, автономно, абсолютно автономно. А були такі випадки, щоб батьки казали, там, чи люди казали, нікуди не поїдемо.
От
От ви хоч що хочете з нами робити, робіть, а ми тут будемо жити, ми тут жили, ми тут будемо помирати.
так, були такі. От. А це, да, це, це касалось такі
Не були, а більшість таких було людей, що ми нікуди не поїдемо, особливо пожилого возрасту люди.
літніх, да, літні люди, ну куди їм, знаєте.
Я знаю, що навіть люди помирали, помирали, не
Я із свого місця, говорить, нікуди.
Ну да, раніше ушли, да, пішли.
їхали, серце не витримувало.
Да.
Вони як переїхали, і масово почали пож-, пожилі люди ці вмирати.
Небуття.
Тобто громада одразу не повірила, потім згодом.
Не пові-, не вірили. Це розмови, розмови, розмови. А потім уже, коли е, е, почав створюватися штаб, приїхав там якийсь Давидов, от, там, значить, від партійної організації прислали, від комсомольської організації, там, від адміністрації. Почали з'їжджатися, ну, був, був створений штаб. І вже тоді люди почули, що відтягувати якби нікуди, треба діяти. Почали, ну, лихорадочно, будемо говорити так, дивитися, а куди ж виїжджати?
І куди, власне?
Ну, виїжджати було дозволено куди хочеш. От. Ну, куди хочеш.
В будь-якому селі, в будь-якому районі виділяли участки для
Але ж, да,
Тобто давали
застройки.
Чернігівська область, ніде ж.
землю і давали хату, так?
Да, ні,
ні, ні, ні.
Ні?
участки під застройку.
Підйомні, як кажуть, підйомні.
А гроші, де було взяти ті кошти, щоб будувати ту хату?
Гроші держава давала,
Держава давала.
І транспорт теж виділявся.
держава давала. І транспорт, там спеціальні колони, автоколони були задіяні, і скільки ходили, переписували хазяйство, скільки машин треба для того, щоб його перевезти.
Ну, для того, щоб там зробилося, там з'явилася вода в цьому київському водосховищі, а, хати знищували, хати, церкви чи залишали, просто затаплювали.
Там, ну, хати то було ж, треба їх було перевозити. А от там лозу, дерева, все підготовлювалося до того, щоб зробити чисте дно.
Тобто знищували, спилювали, розбирали.
От. Да. Це бригади вже створювали з самих жителів села Сивка.
Ну, такого, щоб там пірнути під воду і побачити, залишилася церква, наприклад,
Ні-ні, ну,
Це
села Сивки.
<laughs> ні-ні, ні-ні.
перестрахувались, там ніякої води не було.
Пані Ірина, саме страшне те, що ця територія, вона не залилася водою.
Потім.
І на сьогоднішній день вона на поверхні.
Да.
Ну, тому те, що планували тодішні архітектор, архітектори і вчені, не відбулося.
Це по проєкту. По проєкту так було.
Село залишилося на поверхні.
Ай-яй-яй, яка трагедія.
І сама страшна трагедія в тому, що да, село, село знищили, а територія не затопилася.
Село знищили, земля залишилася.
Ця.
А чому ж тоді мешканці вашого села не повернулися назад?
Ну, знаєте, це такі кошти були для того, щоб його виселити, а, а тоді заїжджати це було дуже важко.
Людей вже розвезли.
Нереально, це ж вже
Це вже не,
Нікуди були повертатися.
дорого.
там не було вже ніякої інфраструктури, ні, ні власті, нічого.
Не було дозволу, дозволу не було.
Ну, ну як це? І, і ніхто вже не зап...
Були, були такі люди, що самі, самі хотіли, не треба нам ніяких,
А немає жодного, жодного прикладу немає, що хтось переїхав і живе все ж таки на тій території, на тій, на тій землі.
забороняли.
Ну зараз уже ж ніхто не, не має.
Нема.
А, так
Немає вже.
Там рядом Василева Гута, там компактно живуть декілька сімей, сивковці.
зараз вже.
І там була риббригада, і вони там працювали. Ловили рибу, здавали, заробляли це от до останніх часів. Потім приїхала на риббригада в Прохоров Хутор чи Дніповське зараз там, сивковці є.
Пане Федосу, ви розповідали нам перед записом програми, що наш край написав статтю, де розповідалося, як зустрілися мешканці села Сивки. Чому? Як то відбулося? Там про школу та про церкву, про то нам розкажіть, будь ласка.
Ну, ситуація, будемо так говорити, розпочалася з статті в газеті «Наш край» про те, що частина е, школи е, радянсько-слобідської е, це е, Сивківська школа. Її розібрали і перевезли е, в ті часи для того, щоб добудувати радянсько-слобідську школу, тому що вже там, будемо так говорити, кількість дітей дозволяла восьмирічку, а до цього в Радянській Слободі була тільки початкова школа. Тому було таке прийнято рішення, і директор школи Олександрова, вона особисто їздила, розбирали, перевезли в Радянську Слободу. Коли ця інформація дійшла до жителів села Сивок, до Олександрової почали телефонувати люди і пропонувати зустрітися. І якраз, якраз оце і відбулося, оця подія і стала приводом до того, щоб почати говорити про Сивки на якомусь рівні, на офіційному рівні. Тобі ж уже представники влади почали говорити про те, що дійсно було село, була громада, були житті, долі людські. Закинути, забути про це неможливо, не потрібно. І обов'язково потрібно зберегти пам'ять. Пам'ять про це село, пам'ять про ті події, ну, досить жорсткі події, я, на мою думку, вважаю, це було Досить жорстоко. Людей, які роками, століттями жили на цьому місці, їх сім'ї знімати.
Ну, зруйнували долі двох тисяч людей. Просто так. Це в одному селі, однак в Чернігівській області це ж не одно село.
Да, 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 да. Е, да, саме страшне, що влада тоді, як ви вже говорили, працювала досить жорсткими методами. Е, у нас в Чернігівському районі це не одиничний випадок, це Прохорів хутір, але Прохорів хутір зміг відстояти.
Там, кажуть, відстояли, так?
Е, Прохорів хутір зміг відстояти за допомогою е, своїх е, жителів Прохорова хутора, які е, мали зв'язки з журналістами газети «Ізвєсті» і «Огонька». Вони звернулися до них, до них, тоді журналісти, будемо так говорити, підняли це питання і змогли захистити село Прохорів хутір.
А чи може один, одне село Прохорів хутір е, захищали б одразу би село Сивки?
Ви знаєте, мабуть, Сивки треба було виселити якомога швидше, його виселяли.
Журналісти.
Коли людей вивезли, вже нікуди було повертатися.
Такого захисту не було, мабуть, в Сивковцях.
Моя дружина розповідала, вони з бабкою жили, моя дружина з Сивок, вони з бабкою жили в Клуні.
Угу.
Уже будинок розібрали, перевезли в Новоселівку. Вони з бабкою, досі тоді було шість років, е- жили е- в Клуні. Не виїжджали звідтіля. Вже після того, як вони викопали город там і так далі, забрали картошку, вони звідтіля поїхали і Клуню розвалили. Нікуди було повертатися людям.
Ви, попри те, що тепер знаходитеся в різних селах, все ж таки зустрічаєтесь між собою. От якраз зустрілися в Радянській Слободі, тому що з'ясувалося, що частина вашої церкви, там, де образ Святого Миколи, це зараз школа.
Ця школа була побудована ще в Сивках. Із нашої церкви у тридцятих роках її, ну, було,
Побудували. Угу.
Демонт...
було гоніння на е, культові споруди.
Ну, зрозуміло, що церква була, не служилася в церкві.
І в нас і ліс був, і все можна було збудувати нову школу, але ж треба було зробити так, щоб зруйнувати цю церкву. І з цієї церкви була построєна, побудована школа ще в Сивках.
Комуністична влада лишила готового матеріалу.
Ну, ви ж
А тоді вже ту школу перевезли.
школу перевезли, і з'ясувалося, що такі, такий спосіб ви зберегли чудо, ну, образ чудотворний Святого Миколи.
Так, ми знали, що і в Сивках ми...
І до цього часу діти там навчаються в школі Радянській Слободі.
Так, так, так. І ми навчалися.
На моленому приміщенні, можна сказати. Скільки разів на рік чи, е, ви зустрічаєтеся між собою?
Десь починається з одинадцятого року ностальгія за рідними, ну, такого хаотичного, хаотично.
Тобто до того часу не зустрічалися. Дивіться, це шістдесяті роки, одинадцятий рік.
Зустрічались, зустрічались всі земляки на, клад, на кладовище приїжджали
Зустрічалися, воно було на, да, да, на діди.
А, до
кожен рік.
На рибалку їздили,
речі, кладовище залишилося?
Да.
чорта.
Кладовище залишилося ваше?
Залишилось.
Ще не забув, як ловити рибу.
Залишилось, є. Правда, воно не в такому стані належному, будемо казати, але ж воно є.
Приїжджали.
Є, ну, заросло того, того, що з кожним роком приїжджає людей все
Заросло вже, тому що мало людей їздить.
Ну, менше і менше, то зрозуміло.
менше і менше. От, всі вже как би, обриваються зв'язки і є невідомі могили.
Да, вже ж у кожного у своїх селах вже є рідні.
Так, однак я знаю, що про то ви не лише вмієте розповідати. Про ваше переселення ви і книжки пишете, чи ні?
Ну, було.
Є книга у вас?
У мене такі невеличкі збірнички є, Сивки двадцять дванадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, в яких я описував ці події, і наші вже, будемо так говорити, організовані поїздки, які наша землячка Марія Ребенок, ну так, на День молоді кожен день, а ми вже збираємося і їдемо.
На День молоді, да, ми збираємося там.
Всі, кому це відомо.
Вік, хто інтересно.
Ну, я хочу поправити Федоса Михайловича. Перша спогад, будемо говорити, час про школу появився в газеті «Гарт». І написала її бувша вчителька Смолиговець Валентина Миколаївна. От. Вона поновила, а потім ми, ми, ми довго розмовляли, знаєте, коли ми приїжджаємо на, в рідні місця, про все. Саме більше згадували дитинство і все таке. Не могли пригадати, де школа ж, куди ж школа наша тіла.
А от, ді... а от діти ваші знають про ваше село? Вже ваші діти, ваші онуки знають, звідкіля ви родом?
Знаєте, я своїх, ну, свої, своїх дочок і зятів їздили туди, до Стану, до Липи, там, до рідних місця. Я думаю, так і другі.
Ви знаєте, відносно книги, книги то як такої нема.
Правда вже.
Чому я тут? Якраз бібліотечна система розпочала роботу зі збору матеріалу для написання книги.
То у нас є нагода і запропонувати телеглядачам, можливо, хто що знає чи
Да.
Так, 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 так.
пам'ятає, щоб вони звернулися до вас а, з інформацією, ну, описали чи розповіли вам.
Да, оце якраз я хочу звернутися до всіх жителів Сивок. Е, будь ласка, надавайте нам допомогу в зборі матеріалу. Е, часу у нас іще поки що достатньо, поки що живить, живуть е, жителі села Сивок, вони можуть розповісти, розповісти про те, як виселяли, але головне, вони можуть розповісти про те, як вони жили, е, чим вони жили. Е, і, будемо так говорити, розповісти про свою біль, про біль втраченої батьківщини. Ну, то про це, про це я хочу е, створити книгу. Е, на сьогоднішній день у нас є така можливість, і ми будемо е, прикладати максимум зусиль для чого, для того, щоб е, ця книга вийшла. Але без вас, без сивковців ми її не зробимо. Це має бути книга спогади. Е, Валентина Мастерова написала е, свого часу книгу е, да,
Вона теж родом із Сивок.
Так, так, так. Це наша землячка.
да, да, книгу «Суча дочка». Вона якраз розповідає про життя села Сивок, вона якраз на цих, будемо так говорити, на цих спогадах. Ну, от, тому,
Особливо оповідання «Так плакало дерево». Це виселення йде один.
да.
Всі переживання, всі.
Ой, а як от заплющити зараз очі і згадати той час, Що перед очима стоїть?
Незабутнє босоноге дитинство. Ми майже півроку і більше бігали <laughs> без обуви, як кажуть. Да, в кого і не було таких.
Мені, мені от сни сняться.
<laughs> Да.
Я вже ж дорослий, шістдесят два роки. А сни сняться в Сивках, іменно в Сивках. І в той хаті, в якій я народився. От я вже дорослий, шістдесят два роки, а я там, в снах я там.
Ну, це незабутнє, тому що це, мабуть, оазис такий природи лишився там.
Ну, там же це ж поряд річка, поряд Дніпро.
Ми ніде, мабуть, не було такого Полісся, як у нас. Таких болота, луги заливні, розливий
Ви знаєте,
Розкажу один випадок.
рік. Це,
Значить, приїхали вербувати на заробітки, солому скирдувати із Прилуцького району. Ну там водитель такий пожилий був і этот, молодой інженер. Ну і знав вже за виселення, все так і так, приїжджайте в наш совхоз, наш совхоз поможе вам із переселенням, все. У нас багатий совхоз, давай розказувати. А водитель той сидів, сидів, каже, що це ти гамониш? Куди вони отсюль? Ти їх прикуй цепом, каже, товстим, он перекусить цеп і приїде назад. Туди, говорить, Дніпро з рибою, там
так і було.
ну, да.
ліс з грибами. Откуда он поїде? Що ти, каже, це говориш?
Да, міста були, міста були. Ви знаєте, навіть був випадок, от недалеко від мене жив сусід, Бабич Олексій, як я зараз пам'ятаю.
Ну от,
Його, ну, просто захворів чоловік, і от він пішов туди, туди і там помер. Писали в газеті, був об'явлений розшук, от, і знайшли його там.
а як ви вважаєте, ну, взагалі-то радянська влада, мабуть, винна, завинила перед вами. Дуже добре завинила. Перед вашими батьками.
Да, перед цим, да.
От аби вони покаялися, ті представники тієї радянської влади, що вони створили, зробили, спотворили ваші долі, ваше життя.
Потвора.
Можливо, ви і жили б інакше.
Ну, молодь завжди шукала десь. Во-первых, рознарядки були, приїжджали участкові і на шахти, переселенців було дуже багато.
А от, до речі, ті мешканці села, вони переїхали до, по Чернігівській області розмістилися, чи поїхали далі шукати долі по всьому Радянському
В основному. В основному, в основному почав.
В основному Чернігівська
Союзу?
По всьому світу.
область. А так, да.
По всьому світу?
До Челябинська туди достали, до Актюбінська.
Сибір там,
Ну, знаєте, тут це ж хто-то там е, сказав таке і поїхали.
в Магадані хтось там.
А потім прийшлось, е, прийшлося їм знову повертатись назад і тут же облаштовувати. Ось така от була. Е, від...
Ну, наскільки я зрозуміла, ідеї створити село Сивки знову спочатку у вас немає такої, а було б, а було б цікаво.
Да, да, нема.
Ну, було цікаво хоча б якусь пам'ять, пам'ять.
Да, ну
Е,
Ну, пам'ять – це книга, пам'ять – це те, що ви...
пам'ятку то хрест, хрест поклонний ж поставили.
І, і хрест у вас є там.
Да.
А скільки взагалі от на сьогоднішній день людей з вашої громади, з вашого села так дуже плідно і тісно спілкуються між собою? Ну от ви прийшли в чотирьох. То ви і є засновниками цієї ідеї? Чи вас все ж таки більше?
Ні, їх би значно більше.
От ви приїжджали до Радянської Слободи, там була зустріч, скільки там було людей?
Десь тридцять п'ять чи сорок. Ну там все організовувалось да, бистро,
Чернігів, Михайло Коцюбинський приїхав,
Там миттєво, миттєво
ті, хто було.
Явин.
організовувалося і не встигли всіх
Да.
Короткий термін був, багато
попередити.
Ага, тобто ви не готувалися так наперед
хто просто не знав про цю зустріч.
Ні, ні, не,
до цього.
А так би, так би Слобода нас не, не вмістила.
не, не всі знали.
От, а ви знаєте, ви організовуєте, щоб приїхали всі сивківці разом. А, як це чудово! Це, це, це приклад того, що попри всі негаразди, коли люди товаришують, коли вони вміють любити один одного, то і горе не горе, і біда не біда.
Ну, передать.
Запрошуйте нас, ми обов'язково будемо про то розповідати.
Плануємо ми провести зустріч уже традиційно, це <clears throat> на День молоді.
А чому на День молоді?
Ну,
Я оце другий раз від вас чую.
Ну так, літо.
ну так, просто, просто визначено.
Доїхати можна туди.
Да.
Там дорога дуже <laughs> тяжка.
А раніше нельзя розлив, а потім этот, да.
А так підсохне і можна вже приїхати до озера, до липи.
То ви так мені говорите, я зрозуміла, ви завжди відчуваєте себе молодими, молодими в серці також тому на День молоді. А все ж таки, а, а ще я хочу від вас почути
Фотографії ніхто не захопив із собою.
Ну, там мене лежить.
все ж таки от ті моменти, коли ви виїжджали. От, пане Василю, ви останній, хто виїжджав із села?
Так, мій батько останній виїжджав.
А чому так вийшло, що він останній? Не хотів, не міг?
Не хотів, всіми зусиллями своїми впирався.
Хто село руйнував?
После, после Давидова став этот, начальник по переселенню, этот, Ядута Григорій Філіпович. І батько з ним кумом був. Батько рибалкою робив. То приїздив із району, і на Ядуту ж на цього налягають. Він каже, як я кума можу виселити? Ви що, каже. І терпів, то потім приїхав і просить, знаєш, каже, кум, мене ж, каже, партбілет. Хоч вилаж, вилаж партбілет.
Ну, да. Репресії, да.
І так вийшло, що дали колгоспну хату, теж ж на території Сивок, на горі там. Ну, он там же пожили, потом опять же она едет уже туда на охоту, мешає тая хата. Председатель колхоза, голова, продав її, виселяють батька. Там стояла материна, ну, сестри хата. Вона виїхала в Новоселовку, хата стояла, туди батько переїхав.
Там теж тая почала мешати хата. Зам начальника РОВД Мачани був такий, приїхав, спалив і ту хату. І батьки вже винуждено поїхали в Васильову Гуту.
Так.
Да, це не один приклад. А було таке, ну не хочу писати, були спеціальні бригади, які ходили, розкривали дахи.
Заставили, да.
А бригади із колишніх
От.
Ламали.
Ну, всякі.
е, людей, які в тюрмах сиділи?
П'ятнадцятисуточники от эти всі.
Да.
Угу.
От, ну, людина ще не визначилась, вона, вона, да,
Одним, одним, одним словом, одним словом, зеки.
Із зеків.
Їм
Я
вона,
здавали команду, і вони
зрозуміла.
людина не
йшли.
Тобто це стра- страшне діло.
визначила, вона не знає, куди це, а їй розкривають, все, їдь і все. От, їдь і все.
А от хто із вас зараз живе
Там от весь,
Переорювали.
на Дніпрі? От е, хтось, комусь вдалося залишитися біля річки цієї і жити там?
Ну, це в основному жителі села Василова Гута. Хто хотів ближче. Ну, саме ближче це було село Василова.
У Дніпровському ж Навозенко Василь Васильович школа.
Там теж є е, переселенці з села Сивок, так, у
Да,
Да, місне
Дніпровському?
да.
там менше. А Василова Гута це саме ближче село.
Раніше ж село Дніпровське, воно називалось Навози. І от Сивок, а у Сивках тільки були Навозенки, у Дніпровському вже не було таких прізвищ. Один переїхав, він в школі працював.
Так от навози, навози, а слово навози, навозити було.
Я, я зрозуміла.
І навозинки – це ті люди, які навозили. У Дніпровському це була, ну там з Вікіпедії я читав, це місце, де куди звозились, там дані всякі, там, і, е, древньословацькі.
Древньослов'янське ще.
Це, це ж, да, це було, ну, шлях якийсь там.
Поселення, городище там, дорога. Із
Торговий шлях,
Да.
варяга в греки, по Дніпру.
А не було у вас ніколи в думках, ну, я не знаю, звернутися до суду, позиватися проти держави? А...
якої вже нема.
Ну, я вам скажу, проти кого можна зараз позиватися.
коли,
Проти Росії, яка <laughs> правонаступниця, до речі.
Так ми ж ми знаємо.
коли спалили хату, от у нас там на горі в Сивках, куда не обращались, куда не обращались, никаких результатов.
Де кримінал уже ж.
Ну, в радянські часи звертатися кудись було е, е, сенсу ніякого не було.
Да ми знали ж, були фільми, що виселяв, це ж не перше переселення, що топили, коли Дніпрогес строїли, ще там Каховську ГЕС. Це ж там взагалі масово ж села. Топили навіть з будинками, з церквами і так далі. Кладовища були залиті водою. Так що ми це знали. І
Для радянської влади люди не існували.
Да, да й не було практики такої.
да, це
Вони сказали все.
захисту простого там простої людини
От, вибач, щас, зараз переселяють як? Підготовлюють місце, як от переселили Редьківку чи що.
масово, да.
Підготовили, переселили, да, і
Локотьків хутор.
Компактно.
Локотів хутор. Люди задоволені.
Ну, всі разом люди переїхали, так.
Да, переїхали, де і все.
Тікали від радіації, от, там причина така.
Але ж а то було, що хочеш.
Локотків, він приїхав у готове приміщення. А то ж самий строй себе, все, що хоче, як хоче.
А скільки, скільки у нас сіл от в Чернігівській області?
Да, дуже тяжко.
Є така у нас інформація з вами? Було виселено чи підтоплено, от коли...
Ну, я не знаю, це ж Сорокашичі, е, Глибов, Новий, Старий, це туди в
Сорокашиші це вже був Козелецький район.
Ну, десь близько десяти сіл ми так
сторону Києва.
Це Київ, по Київській області вже, це не Чернігівська, це
на, нарахуємо з вами.
Да, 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 да.
вже Київська область.
Це вже крайнє село Сивки було, все вже.
Угу, угу.
Більше Дніпровське ж там вже рядом, і вони остались.
А ніколи от ваші діти чи онуки не казали вам: тато, дідуся, давайте збудуємо хатку чи дачку, чи щось іще там на березі Дніпра, там, де була а, ваша батьківщина. Давайте спробуємо там щось збудувати. Не було ніколи бажання. Я розумію, починати все спочатку важко і дорого.
Нереально.
М, Да, нереально, воно далеко вже собі не
Там вже розпаювали землі, там вже віддали, кажуть, в оренду, там вже біля липи.
Тобто і землі.
Да.
Да.
Знаєте,
Є інформація не підтверджена про те, що якийсь певний політик-бізнесмен наш е, взяв е, біля п'яти гектарів землі в оренду для побудови якогось, е, ну, може, санаторно-курортного комплексу чи щось таке є.
На рибалку приїхати, чи так порибачить, то да. Їздив з сином, батьком.
Ця інформація є.
Ну, справа в тому, що на, на, насправді ви б, якби хотіли, могли б добиватися тієї справедливості.
ну, може бути.
Хочете, я вам скажу, що?
Ну,
Так як розвивалися події після цього виселення, ну, будемо говорити, що відбувалося з нашими селами? Села деградували. Моє село, в якому я жив, яке налічує триста п'ятдесят дворів і було теж близько двох тисяч мешканців, воно зникло, зникло не фізично, тобто село залишилось, будинки залишились, але там живе близько ста людей на сьогоднішній день.
люди повмирали.
Да, люди повимирали, молодь повиїжджала. Перспективи життя в населених пунктах, в селах нема у молоді, вони роз'їжджаються. Ті, що залишаються, вони просто спиваються, тому що нема роботи. Будинки культури зникли, школи зникли і так далі. Тобто інфраструктура, соціальна сфера знищена на селах була в ті часи, ще за радянських часів. І ті люди, які виїхали, вони в основному розмістилися компактно в селах навколо міста Чернігова. Ну, от. Вони на сьогоднішній день, діти їхні е, отримали можливість навчатися в вищих навчальних закладах, отримати роботу там і так далі. Тобто, в принципі, е, як для молоді, то це плюс. Наскільки, е, будемо так говорити, оцінювати ситуацію, е, чи принесло це користь громаді Сивок, е, ну, з одного боку, да, це страшна трагедія. А з іншого боку, люди...
Вони приїхали ближче до Чернігова, і у них більше умов.
Да, молодь все рівно б, молодь все рівно виїхала би з села.
Ну.
Пане Федосе, однак ми розуміємо з вами, що лише тоді, коли молодь поїде назад, ми можемо врятувати навіть не Чернігів чи область, Україну.
Да, якщо, якщо сьогодні ми маємо село Дніпровське, яке потихеньку відроджується і збільшується кількість населення, будемо так говорити, і село починає оживати, хоч за рахунок дачників, київляни їдуть і так далі, це чудова рекреаційна зона.
Ну там чудова природа.
І, да, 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 да. І село, село, село
Сам Бог велів там жити.
Рибалка, да.
буде оживати, сивки цієї можливості вже не мають. Все.
Відпочинок.
Козероги ще можуть відновитися. Ну, а сивки вже не можуть. От в чому трагедія. Сивок вже немає.
Можуть, якщо захочуть, розумієте.
А якщо, якщо захоче, шановна громада сивок, да.
Я впевнена, що можна. Якщо громада захоче, буде впиратися, то можна щось зробити.
Ну, так от за, зараз, е, зараз активісти збираються, сколачують навколо себе кисяк для того, щоб згадати, е, згадати пам'ять, залишити по собі пам'ять.
Вистачить життя чи ні?
А потім хто вже, які в них будуть думки. Е, пані Ірина, ви подаєте ідею, сієте е, сім'я, яке є, яке може е, народитися потім відновленням сивок.
Та, ну,
Обов'язково народиться. Ми про те ще будемо говорити з вами, і про відродження Сивок, і про вашу нову книгу, і про вашу зустріч з вашою громадою. У нас час завершується. Я, мені залишається подякувати вам за чудову розмову, ну і запросити вас у студії знову.
ми дуже вдячні.
Василь Ващенко, Олександр Савоста, Петро Бабич, Федос Анасенок, директор Центральної районної бібліотечної системи, там колишні мешканці села Сивок були гостями нашої програми. Я запрошую, з радістю запрошую до нашої студії знову. Приходьте, нам багато про що з вами є поговорити. Дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую.